Таке треба знімати. Хороші пориви. І я з нього спокійно бачу 400-500 Вт. Гарно вертиться. Включається аж цей вентилятор. Ну і звичайно, що все воно приходить сюди, от зверху. З якоюсь затримкою, не дуже чітко, скажімо, де її показує, так, тому що цей набагато оперативніше реагує, швидше скаче, так. Але вітер в гарних поривах сьогодні добре, добре видає. Хоча він не сильний, він такий 4-5 насправді, і пориви до 6-7. Апарат однозначно хороший. Маленький за своїми розмірами, але хороший. За своїми можливостями. Ніби непогано. Продублюю я також це саме чуть пізніше, тому що зараз у нас котра година, ну дивимося, 10:59. Протягом дня сьогодні кілька разів буду так показувати, що ж він намолотить. Покажу ж я вам також, яким додатком я користуюсь для того, щоб вітер моніторити, що буде, як буде. Вінді. При цьому тут є невеличка хитрість. Ви можете задати свою локацію і рекомендую насправді користуватися. Отут є декілька, 4 варіанти систем прогнозу, і Icon-EU є, на мою особисту думку, найбільш точною. І от такі вітри у нас прогнозуються на найближчий час, на найближчі декілька днів. От цікаво, що буде з неділі на понеділок. Там ніби буде гарненько дути. Ну, трошки дуло сьогодні і трошки дутиме завтра. Дивимось. Тут є гарна можливість зняти, побачити роботу і який же ж вітер. Звідси у нас дує чистий ламінарний красивий потік, хоч і висота мачти невелика, 9 метрів. Турбуленції небагато, і він мотиляється зовсім мінімально, хоча я згоден, що мачту варто піднімати. Заодно можемо почути шум. Це вітер, нагадую, у нас в районі 4-5 метрів на секунду. Ну, трошки посвистує деколи в поривах, але небагато.
12 година дня. Він постійно йде в режимі від поза 100 до 300 розганяється. Зараз більше розігнався трошки, то на синьому інверторі чуть більше, поза 200, відповідно сюди приходить. От теж де 200 приходило. Ну і все за законом підлості. Як тільки я відійшов, він почав піднімати потужність, пішли якісь пориви, він почав розганятися, розганятися серйозно, серйозно. Дивіться, як гарно сидить на вітрі. Для такої висоти мачти це супер. О, 700. Нічого собі. 795. Дуже добре. 834. Не забуваємо, що це миттєва виробітка. Майже друга. Шурує в режимі від 250 до 500. Стабільно, постійно то розганяється, то стишується пориви. Коли пориви, тоді більше. Я, на жаль, не зняв, але я з нього сьогодні бачив 850. От на цій. Тому не знаю, хочете вірте, не хочете ні. Але 850 от на цьому табло вже було. Пройшла ще годинка. Стабільно сидить, молотить свої вати. Вітер південний так і триває. Він іде в режимі 200-300 з поривами до 400-500. Отак от. Подивимося, що ж він намолотив уже за цей день. Тут не знаю, видно чи не видно. Уже кіловат є. Це був поривчик хороший, не встиг зловити вам. Хочеться ж побачити піки, піки. 800, 900, 1000 і більше. Ну, поки нема. Але вітер зараз потихеньку буде вже вщухати. З переходом в там порядка 3 метрів в секунду на ніч. І посилиться аж завтра всередині дня. Ну, я думаю, я ще зловлю щось хороше. Поки що сидить стабільно. Наскільки це можливо в його умовах.
Майте на увазі, що не всі вати приходять сюди. Якихось 20 ват губиться. Чому? Тому що інвертор має своє споживання. Від 17 до 23 Вт там воно коливається. Але от зверху щось приходить. І вже добре. Мені постійно доводилось бачити то 500 Вт, то 300, то 200. Ну, ви розумієте, що пориви – це така штука, яка є нестабільною, тому не можна орієнтуватись на максимальні значення, а треба на середні дивитись. І от майже четверта година дня, вітер трошки вщух, працюємо стабільно, і це не може не радувати. Повечоріло, не знаю, чи видно, що ще щось трошки крутиться, але вати вже пропали. Тобто напруга ще якась подається, от погано видно. Але вона мінімальна, її не вистачає, щоб уже запустити. О, щось таке маленьке деколи проскакує, але це вже не рахується. Ну і покажу вам, як в новому додатку, для мене новому, Deye Cloud, відображається статистика роботи конкретно даного інвертора. Сюди підтяглась моя система практично автоматично, бо вже було все створено в SolarMan Smart. Заходимо в девайси, от чітко видно, що він ще працює і виробляв якихось 35 Вт. Власне, заходимо в сам інвертор, а там, тицнувши на історію, побачимо зараз все, але тим не менше є і миттєві показники, і тут красивенний графік. Бачите, от фактично <laughs> він повторює графік сонця, хоча це і вітряк. Але от такий сьогодні був вітер. Невеликий, але добрий для виробітки.